Так, вас точно пам'ятаю. Як себе почували тоді?
Тоді в мене було дуже плече боліло. А зараз добре. Пару місяців.
Тобто ми розслабляємося. Ось так.
О!
Повертаємося на мене на бік.
Це кушетка так скрипить.
Та трохи скрипить, а що? Скільки людей витримати на другу сторону? Ми брали надійно, але розслабляємося.
А я думаю, що це так. Це...
Встаємо. Щоб ви розуміли, що ця кушетка якраз у Шепетівці почала скрипіти.
Гарно дівчата, що.
Я навіть зробив Шепетівкою асоціацію, що це місто великих жінок.
О,
Великих від 130 і плюс. Розслабляємося. Ось так, бо ми таку кількість великих жінок, як там, ми більше ніде не приймали.
да.
Що зараз чуєте по тілу?
Дуже тепло, добре. Але так хрупало, що в спині так того разу не хрупало в Шепетівці.
Легкість Ну,
Оце прямо ж
вільно.
дуже.
Ну і прекрасно.
Ну я ж за цим їхала до вас.
Ну, ти чудово.